Доброго здоров'я!
Доброго вам дня!
Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ.
А земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, друзі наші, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине.
Вас вітає команда Будянської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер 2
За досконалість!
Ми учасники руху.
Молодь обирає здоровий спосіб життя!
Тут кожен учасник яскравий, активний, у кожного є свій підхід креативний.
Здоров'я фізичне і духовне, хай струмить, як фонтан. Життя нехай буде змістовне, позитивний радує стан.
В своїх кольорових надіях, сміливих, як диво фонтан, в щоденних життєвих подіях ми знаємо, все в наших руках.
Ми за здорове, щасливе життя всі йдемо до майбуття!
Сьогодні ми покажемо і розкажемо вам, що треба робити, щоб не помилитися у виборі свого шляху. Отож, розпочинаємо! Наркоманія, снід, дим сигарет, це жахіття страшне, а ще вірна я смерть, це прокляття страшне, та у тебе завжди буде вибір. Повітря чисте вдихни і відчуй, який ти щасливий. Наше путо здоров'я, ти не пали, не пали, стань на лижі, в майбутнє дивись, залишивши хвороби і горе, знайдеш ти спасіння. На повні груди вдихни і серцем відчуєш горіння. За досконалість ми, і якщо не ми, то тоді ніхто. Наше життя одне, ти цінуй його, бережи його. За досконалість ми, і якщо не ми, то тоді ніхто. Наше життя одне, ти цінуй його, бережи його.
Ми закликаємо до здорового способу нашого життя.
А щоб здоров'я добре мати, треба, друзі, добре знати усі правила прості та за змістом золоті. Не треба жити навмання, виконуй розпорядок дня, чергуй і працю, відпочинок, усе устигнеш таким чином.
Щоб нічого не боліло, треба полюбити мило, часто чисто руки мити та охайному ходити.
Щоб здоров'я було в порядку, починай день із зарядки, впевнено дивись у світ і живи багато літ.
Хочеш бути силачем, подружись із спортом, ковзанами і м'ячем, стадіоном, кортом.
Харчування теж важливе і для кожного можливе. Щоб справою займатися, повинні ми правильно харчуватися. Фрукти, овочі важливі, а солодке все шкідливе.
Правила ці, любий друже, допоможуть тобі дуже. Нехай не слабне твоя воля, у руках майбутня доля.
На життєвому шляху нас спостерігає багато спокус. Спокуса першої цигарки, спокуса випитої чарки, спокуса безтурботного життя, еротики. Та пам'ятаймо, що за цими спокусами приходять хвороба тіла і душі, підступність ВІЛ і СНІДу, розчарування і невдачі, депресія і змарноване життя.
На сьогодні ми стурбовані тим, що життю наших однолітків загрожує ще один новий вірус – комп'ютерний. Ми знаємо інтернет як власну косметичку. Шукати інформацію прийшло у нашу звичку.
Не знаємо ми міри для інтернет-розваг, і від усього цього знесло у людства дах.
І вдала паутина цупкий капкан сплела. Від інтернет-мережа зробила нам гулаг.
Мережа небезпечною зробилася для нас, і від усього
Цього знесло у людства дах.
Ці ігри стали шкідливі для людей. Від інтернет-залежності рятуйте всіх дітей.
Особливу тривогу комп'ютерної залежності викликають ігри. Вважається, що саме вони викликають найсерйознішу загрозу для психіки молоді, не до кінця сформованої людини. Головні болі, нервозність. Ось цими ознаками відрізняються геймери, завзяті любителі комп'ютерних ігор.
Невже у світі стільки негативу?
Невже все так безнадійно?
Мені від цього дуже страшно.
Мені здається, я від цього старію.
Заспокойтеся, якщо ви більше часу будете проводити на свіжому повітрі, а не за комп'ютером, то ніякі негаразди вас не спіткають.
Збирай рюкзак, клич друзів і вирушай в похід. Спілкування з природою – це запорука гарного настрою і оптимізму.
Вранці прокинься вчасно, вікна відчини, замість ютуб програми зарядку розпочни. В школі, на роботі часу не марнуй, працю, відпочинок правильно чергуй.
Життя прекрасне, життя чудове, коли ти юний, коли здоровий, коли сміливо йдеш ти до мети, і поруч друзі, і він, і я, і ми.
Юність – найкраща пора людського життя.
Юність, саме на цьому етапі людського життя все стається можливим, все можна перемогти і всього досягнути.
Якщо ви хочете виглядати круто,
Якщо ви хочете, щоб люди дивились вам у слід,
зовсім не обов'язково робити собі татуювання та проколювати все, що можна. Краще займайтеся фізкультурою і спортом.
Я про себе так скажу, з фізкультурою дружу, такі заняття до снаги, не маю зайвої ваги.
Пройдуть роки, ми станемо дорослими, у кожного буде свій шлях у житті. Але хочеться думати, що ми не збочимо з обраної нами путі і пройдемо її достойно.
Щоб пишалася нами школа, батьки та наша рідна батьківщина.
Нам будувати майбутнє країни, без горя, без сліз, без хвороб і біди. Віримо, збудуться всі наші мрії, жити у щасті, добрі красі. Сильними розумом, духом незломлені, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо, що переможемо, знаємо ми. То якщо не ми, сила покоління, то якщо не ми, сердець наше горіння, то якщо не ми, прогресивна нація, то якщо не ми, енергія, вібрація, то якщо не ми, єдина як команда, то якщо не ми, науки пропаганда, то якщо не ми, знаємо, що сильні, то якщо не ми, молодь України!